Зараз виконується оранка, поле після озимої пшениці.
Врожай пшениці з полів у Коломацькій громаді на заході Харківщини зібрали три тижні тому. Жнива завершили. Зібрали більше, ніж планували, майже сім тисяч тонн, говорить директор департаменту агропромислової групи «Агротрейд» Олександр Овсяник.
З кожним роком покращуємо свої результати. Так як цей кластер, хоч частина його потрапила під, під воєнні дії, то саме це підприємство не зазнало впливу. Ми отримали небувалу кількість опадів, то це ще, скажімо так, розкрило більший потенціал.
На місцевому заводі очищують до сорока тонн щодня, фасують та відправляють на продаж.
Це зерно буде використовуватися для посівів в поточному сезоні.
Опади додали врожайності, але нашкодили якості зерна, говорить Овсяник.
Воно втратило колір, воно вибілилось, в нього низька, низький білок, низька клейковина, і хоч натура є, але попри те опади вимили все, що могли вимити. На сьогодні не так вигідно вже вирощувати пшеницю озиму, як це було попередні роки. В зв'язку із складнощами в реалізації, затримкою в портах, з логістикою.
На ціну зерна впливає врожай цього року та торішні залишки, говорить Овсяник. Нині вона така, що дозволяє покрити витрати та заробити.
Я думаю, що вона буде в межах цьогоріч, але якщо станеться так, що відкриються шляхи реалізації вивозу зерна з України, певно, що це підніме ціни на зерно.
На полях у Золочівській громаді жнива тривають і досі. Через обстріли вдалося зібрати лише чверть врожаю. Ще частина засіяних площ у Куп'янському районі нині під окупацією, каже Овсяник.
Загальною площею понад п'ять тисяч гектарів землі ми пробували збирати зерно для того, щоб роздати його тим людям, які там є. Це вперлося в те, що ми викликали на себе багато уваги з боку росіян. Вони приїхали і на тому все закінчилося.
Жнива на Харківщині тривають у п'яти районах з семи, інформує військова обладміністрація. Аграрії зібрали понад мільйон тонн зерна, втричі менше, ніж торік. У Харківському та Лозівському районах жнива вже завершили. У Коломацькій громаді готують до нового засіву сімсот гектарів полів.
Звісно, є ризики того, що ми можемо знову-таки потрапити під якийсь негативний вплив внаслідок бойових дій. Що для озимої, для сьогодні, для того, щоб отримати сходи і почати з ними працювати, умови досить гарні.
За словами Овсяника, поля Золочівської громади не засіватимуть. Маргарита Дешкіна, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.